Так, ми продовжуємо зараз підготовку до контрольної роботи, перпендикулярність у просторі. І ще раз я вам нагадаю, які теми потрібно знати, які теоретичні знання, щоб розв'язати практичні задачі контрольної роботи. Так, перше — це кути між прямими у просторі. Нагадую знову ж таки. Це я вам нагадувала, вже повторюю ще раз. Кут між прямими, що перетинаються, кут між паралельними прямими і кут між мимобіжними прямими. Кут між прямими, що перетинаються, у нас береться найменший із кутів, що утворилися при перетині. Кут між паралельними дорівнює нулю, а кут між мимобіжними прямими це кут, який утворюється прямими, паралельними до мимобіжних, що перетинаються. Ну і таким же чином він береться менший із тих, які утворилися. Далі ознаки перпендикулярності прямих. Якщо дві прямі, що перетинаються, відповідно паралельні двом перпендикулярним прямим, то вони також перпендикулярні. Далі теорема про кути між відповідно паралельними прямими. Кутом між прямими, що перетинаються, кут між прямими, що перетинаються, дорівнює куту між прямими, які перетинаються відповідно паралельні дані. Це зрозуміло. Далі перпендикулярність прямої і площини, означення і ознака перпендикулярності. Дивіться, означення: пряма називається перпендикулярною до площини, ось малюночок наш, якщо вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить в даній площині. І ознака перпендикулярності – це коли потрібно довести, що пряма перпендикулярна площині. Якщо пряма перпендикулярна до двох прямих, які лежать в одній площині, перетинаються, то вона перпендикулярна до даної площини. Далі були у нас властивості, теорема про паралельні прямі перпендикулярні до площини. Якщо одна з двох паралельних перпендикулярна площині, то й друга. Теорема про прямі перпендикулярні до однієї площини. Якщо дві прямі перпендикулярні до однієї площини, то вони є паралельними. Ну, ці теореми вони ну, як, схожі.
Далі, перпендикуляр, похила проекція. Тут потрібно, дивимось на рисунок, відрізняти, де у нас перпендикуляр. Дивіться, якщо є точка, що не належить площині альфа, і з неї проведено перпендикуляр, тобто АБ перпендикуляр, АС похила, а БЦ проекція АС на альфа. Тобто, нагадую, проекцію ми пишемо не просто БЦ проекція, а проекція чого? Похилої і конкретно назву цієї похилої, і куди, на яку площину мається на увазі. Далі у нас властивості перпендикуляра і похилих, проведених з однієї точки. Це також було у нас і в планіметрії, коли перпендикуляр проводився із точки до прямої, що будь-яка похила більше за перпендикуляр і більша за свою проекцію на дану площину. Далі рівні похилі мають рівні проекції навпаки. Якщо проекції двох похилих рівні, то рівні і самі похилі. Більша похила має більшу проекцію, і навпаки, з двох похилих більша та, яка має більшу проекцію. Далі теорема про три перпендикуляри, це одна з найважливіших, її потрібно розуміти, щоб застосувати. І вона зображена на малюнку, короткий запис іде, і пряма проведена на площині перпендикулярно до проекції похилої, перпендикулярна до цієї похилої. І навпаки, якщо пряма на площині перпендикулярна до похилої, то вона перпендикулярна і до її проекції. Тобто пряма А перпендикулярна похилій АС, якщо перпендикулярна, то вона перпендикулярна і проекції БЦ, цієї похилої на площину А. Навпаки, якщо пряма А перпендикулярна проекції БЦ, то вона перпендикулярна і похилій. Ну, от такий у нас запис. Це теорема про три перпендикуляри. Нагадую, ми пишемо коротко Т, Т, П. Якщо є якесь пояснення, що потребує цієї теореми, застосування теореми. Далі у нас йшли відстані в просторі. Так, відстанню від точки до площини, яка не містить цю точку, називається довжина перпендикуляра, проведеного з даної точки до площини. Ось у нас якась точка червоненька. І відстанню від прямої до паралельної їй площини називається відстань від будь-якої точки до даної, до будь-якої точки даної прямої до даної площини. Теж от пряма паралельна і перпендикуляр з неї провели до площини. Відстанню між двома паралельними площинами називається відстань від будь-якої точки однієї площини до другої площини, тобто довжина їхнього спільного перпендикуляру. Ось він. Відстанню між мимобіжними прямими називається довжина їхнього спільного перпендикуляра, відрізка з кінцями на даних прямих, перпендикулярного до кожної з них. Ось малюночок у нас тут важливо бачити. І це у нас були відстані у просторі. Далі відстань від відрізка до чого тут у нас? Так, якщо основа перпендикуляра МС, дивіться, ось малюнок, основа перпендикуляра МС, проведеного з точки М до прямої АБ, є точкою відрізка АБ, то відстань від точки М до відрізка АБ дорівнює МС. Тобто, якщо ми можемо провести перпендикуляр із точки до відрізка так, що він попадає між кінцями, то це у нас ось такий перпендикуляр. А якщо у нас відрізок АБ і точка М зображена так на площині, що у нас перпендикуляр проведений до відрізка, основа перпендикуляра не знаходиться між кінцями, а міститься на продовженні цього відрізка, ну, якщо ми візьмемо, побудуємо пряму, і на продовженні відрізка у нас буде точка, що є основою перпендикуляра, то тоді у нас по-іншому. Якщо ж точка С розміщена на прямій поза відрізком АБ, відстань від точки М до відрізка АБ є відстань від точки М до кінця даного відрізка, найближчого до точки С. Тобто продовжили ще раз ну, сторону чи відрізок, вибачаюсь, АБ, провели перпендикуляр до продовження, і найближчий кінець до С – це наша А, точка А. МА буде відстанню від точки М до відрізка АБ. Відстань від точки до променя називається відстань від цієї точки до найближчої точки цього променя. Ну, таким же чином, схожим, як у нас від точки до відрізка.
Відстанню від точки до півплощини називають відстань від цієї точки до найближчої точки цієї півплощини. Тобто, якщо точка не належить півплощині, півплощина це вона, ну, обмежена з одного боку. І дивіться, якщо із точки на площину у нас попадає на півплощину попадає перпендикуляр, тобто основа лежить на цій півплощині, то в нас оцей відрізочок АБ є відстанню. Якщо точка А знаходиться далі від півплощини, то дивіться, ми умовно продовжили півплощину, пропустили перпендикуляр на продовження, основа перпендикуляра точка О. І ми проводимо перпендикуляр до обмеження, тобто до прямої, що обмежує цю півплощину. І відстань тоді за теоремою про три перпендикуляри, АБ теж буде перпендикулярна тій прямій, і це буде нашою відстань від точки до півплощини. Так. Далі. Важливе те, що застосовується в багатьох задачах. Якщо ми читаємо і бачимо, що точка рівновіддалена від вершин многокутника, і якщо точка рівновіддалена від сторін многокутника, рисочками показано, тут дивіться, многокутником взяли трикутник, ось він. Сказали, що точка якась, там точка, наприклад, А, рівновіддалена від вершин. Тоді основа перпендикуляра, проведеного до площини многокутника, вона є точкою якоїсь там О, і це буде центр описаного кола, якщо точка рівновіддалена від вершин. Якщо точка рівновіддалена від сторін многокутника, тут оцей трикутник ми сприймаємо як наш многокутник, і точка рівновіддалена від сторін, рисочками позначена, то тоді точка А проєктується, тобто основа перпендикуляра до площини многокутника є центром вписаного кола. Це важливі такі наші відомості. Далі кути між прямими і площинами. Нагадую, кут між прямою і площиною яка перетинає кутом між прямою площиною, яка перетинає дану пряму і не перпендикулярна до неї, називається кут між прямою та її проекцією на дану площину. Дивіться, рисунок позначено. Тобто пряма якась там А, наприклад, вона перетинає площину альфа, не перпендикулярна до неї. І кут між прямою та проекцією цієї прямої на площину, ось він вважається кутом між прямою площиною. Якщо пряма перпендикулярна, то той кут дорівнює 90 градусів. Далі остання наша тема була двогранний кут. Двогранним кутом називають фігуру, яка складається з двох півплощин, граней двогранного кута зі спільною граничною прямою, ребром двогранного кута. Ну, це, як дивіться, як відкритий ноутбук такий, чи книга, да? І у нас є дві півплощини, вони мають ребром пряму перетину, спільну пряму. І як же виміряти двогранний кут? Градусною мірою двогранного кута називається градусна міра його лінійного кута. Нагадую, лінійний кут – це коли ми беремо на ребрі двогранного кута якусь точку, наприклад, точку А, я зеленим позначаю, проводимо перпендикуляри в цій точці до прямої, до ребра, скажімо, в кожній площині. І кут між перпендикулярами – це і є лінійний кут двогранного кута, і цим кутом виміряється двогранний кут. Далі кут між площинами, що перетинаються, називається найменший із двогранних кутів, утворених в результаті їх перетину. От, так. Так, гаразд. І тут остання у нас, останній лист, перпендикулярність площин. Дві площини називають перпендикулярними або взаємно перпендикулярними, якщо кут між ними дорівнює 90 градусів. Ось зображення, тобто лінійний кут двогранного кута. Так, далі. Ознака перпендикулярності площин. Це якщо потрібно довести, що вони перпендикулярні, то якщо одна з двох площин проходить через пряму перпендикулярну до другої площини, то ці площини перпендикулярні. І теорема про перпендикуляр до лінії перетину перпендикулярних площин. Якщо пряма в одній із двох перпендикулярних площин перпендикулярна до лінії їхнього перетину, то вона перпендикулярна і до другої площини. І теорема про дві площини перпендикулярні до третьої. Якщо дві площини перпендикулярні до третьої, перетинаються, то пряма їхнього перетину перпендикулярна до третьої площини. І остання формула, яку ми вчили про ортогональну проекцію. Формула площі ортогональної проекції многокутника. Площа ортогональної проекції многокутника на площину дорівнює добутку площі многокутника на косинус кута між площиною многокутника і площиною проекції. Ось це зображено. Кут фі – це той кут, який нам потрібно. Кут, нагадую, між площинами від 0 до 90 включно. І площа ортогональної проекції многокутника не більша за площу многокутника. Ну, мені здається, що потрібно ще позначити. Дивіться, А, Б, С, Д. А, Б, С наш многокутник, А, Д, це в мене Д таке. А, Д, С – це ортогональна проекція. І тому площа трикутника АДС не більша за площу трикутника АБЦ. Так. Це ми так повторили. Зараз декілька ще практичних завдань. Ну, тут я візьму, знову ж таки, зміню зараз демонстрацію екрану. Зараз візьму підручник інший, тобто наш підручник. От, і тут у нас задачі, ну, до речі, можна брати їх розв'язувати вдома. Ми розглядали декілька задач. Що тут, от, які задачі потрібно вміти розв'язувати? Ну, по-перше, потрібно зробити правильно малюнок, а потім у вас будуть завдання, які потребують знання. Теореми Піфагора, синус, косинус, тангенс, котангенс. Ну, котангенс я не буду давати, синус, косинус, тангенс гострого кута, прямокутного трикутника. До речі, далі, якщо у нас є рівновіддаленість від точки, від вершини якогось многокутника, то тоді у нас буде про коло і відомості з планіметрії. Ну, давайте зараз я гляну, що тут такого.
Можна було розв'язати. Ну, щоб не дуже довго. От, точка М рівновіддалена. 43, 31. Точка М рівновіддалена від вершин правильного трикутника АБЦ. Розташована на відстані 5 см від його площини. Знайти площу трикутника АБЦ, якщо кут між прямою МА та площиною АБЦ дорівнює 60 градусів. Ну і у нас головне зробити правильно малюнок. Обрати тему, ну а потім розв'язання вже буде. І так, дивіться, я зображую трикутник. І це у нас буде рівносторонній трикутник, який належить нашій площині. І точка М, якась точка М, рівновіддалена від вершин правильного трикутника АБЦ. Тобто, якщо М з'єднати з вершинами нашого трикутника, рівновіддаленість говорить про те, що зараз наші відстані будуть однакові до вершин нашого трикутника. Зараз я їх назву АБЦ. Так, розташована на відстані 5 сантиметрів від його площини. А знайти площу трикутника АБЦ, якщо кут між прямою МА та площиною АБЦ. Ну, давайте тоді отак от. А, Б, С. Далі, якщо точка рівновіддалена від вершин, то вона проєктується в центр кола, описаного навколо даного трикутника. Але ж у нас центр вписаного, описаного, до речі, у рівностороннього співпадає, тому ну, точка О, центр і вписаного, і описаного. Ну, в даній задачі у нас рівновіддаленість від вершин говорить про те, що О – центр описаного кола. І відстань МО дорівнює 5. Далі, знайти площу трикутника АБЦ, С трикутника АБЦ.
Якщо кут між прямою МА та площиною АБЦ дорівнює 60 градусів. Нагадую, що кут між прямою і площиною – це кут між зараз прямою МА та її проекцією на, тут позначу О, на площину АБЦ. Проекція у нас АО. Тому дивіться, МО перпендикуляр. Далі МА похила. Далі АО проекція. МА на площину альфа. Із цього випливає, що кут МАО, ось він, МАО дорівнює 60 градусів, і це той кут МАО, той, що у нас 60 градусів. Я не буду писати, проговорю лише, що це кут між прямою МА та площиною АБЦ. Так, ну і нам потрібно знайти площу трикутника АБЦ. І так, якщо ми зараз знайдемо АО, АО, це у нас радіус описаного колу. Тепер дивимося. У нас, щоб знайти АО, відомо протилежний катет, потрібно знайти прилеглий катет, тому беремо тангенс 60 градусів. Це відношення МО до АО. З цього випливає, що АО дорівнює МО поділити на тангенс 60 градусів. І це дорівнює 5 поділити тангенс 60 – це корінь з 3. Ну, тоді я напишу так. 5 поділити на корінь з 3. У нас чого там, сантиметрів. Ну, або це дорівнює 5 корінь з 3 поділити на 3, якщо прибрати ірраціональність в знаменнику. І це ми знайшли МАО, що є одночасно, тут я напишу ось сюди, 5 корінь 3 поділити на 3, сантиметри радіусом кола, описаного навколо нашого рівностороннього трикутника. Далі йде у нас планіметрія. Зараз я скоренько, це перше було, тут у нас друге. У рівностороннього трикутника у нас ну, сторона, тобто, наприклад, сторона АБ дорівнює радіус помножити на корінь з трьох. Це формули, які були раніше в планіметрії. Радіус наш, тобто АО 5 корінь з 3, поділити на 3, помножити на корінь з 3, корінь з 3 на корінь з 3 – 3, і 3 і 3 скоротились, і це дорівнює 5 сантиметрів. І останнє, я переходжу сюди до питання третє. Це ми знаходимо площу трикутника. Площа рівностороннього трикутника, у нас же ж рівносторонній правильний трикутник, дорівнює А квадрат корінь з 3 поділити на 4. Це теж планіметрична формула. І тоді, зараз я це витру, це дорівнює. Сторона у нас 5 в квадраті, корінь з 3 поділити на 4. І це дорівнює 25 корінь з 3 поділити на 4 сантиметри квадратні. І це наша відповідь. Тобто ми знайшли площу трикутника АБЦ і все. Так, зверніть увагу, знову ж таки, одна теоретична така стереометрична теорема, що у нас точка, якщо рівновіддалена від вершини многокутника, то проєктується в центр описаного кола. Ну, а далі вже прямокутний трикутник, і тут ми використали тангенс, так? І далі вже у нас пішли формули з правильними трикутниками. Так, домашнє завдання. Номер 43 32, 43 33, 43 34. Все, діти, до побачення.